Так, шановні колеги, кворум є. Є пропозиція розпочати засідання земельної комісії. Хто за? Одноголосно. Порядок денний у всіх є. Питання, яке у нас перемотали вже двічі. Є якісь пропозиції щодо порядку денного?
Нема.
Якщо немає, давайте проголосуємо за основу та в цілому та перейдемо до розгляду питання. Даний порядок денний. Одноголосно. Яна Олексіївна.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за адресою Під'їзна, будинок один, місто Жовті Води, що перебувала в постійному користуванні приватного акціонерного товариства А Т П одинадцять двісті десять з подальшою передачею йому земельної ділянки з кадастровим номером. Не буду так казати, казати кадастровий номер дванадцять
Та він у нас є.
Не обов'язково, всі
сім, да, користування на
Я...
бачать.
умовах оренди.
Яна Олексіївна, давайте хвилинку.
Значить, ми пропонуємо затвердити.
Хвилинку. Там у нас є запрошені. Давайте зараз їх запрошуємо, хай вони послухають, вам скажуть.
Стосовно цього проекту рішення.
Не... Да, да. Білецький.
Так тут нема, а тут у нас шість земель.
Що, що тут?
Да.
Я ж не бачив.
Да. І ви Білецький, да?
Дуже запитання.
А.
Так куди?
А, ну,
Та я думаю, чесно, я мене англійською.
Це всі вони, Степановна, це всі вони в одному ряду поміщення оці. Починаю оцей перший, і не
Да, да, да.
договори.
Тут договор оренди є, а там договор оренди немає.
Давайте перейдемо до питання.
Давайте.
У мене є право власності.
Сейчас гляну.
Значить, чотири земельних ділянки. Земельна ділянка номер один під'їзна, тут власне нерухоме майно, під'їзна один Н. Це у нас ПАТ А Т П, земельна ділянка під'їзна один П, П П М ТАЛ, земельна ділянка номер три під'їзна один Р, Сумський В'ячеслав, і земельна ділянка номер чотири під'їзна один О, Рябошапка Володимир Володимирович. Надати в оренду строком на десять років приватному акціонерному товариству А Т П одинадцять двісті десять земельну ділянку для розміщення та експлуатації будівлі споруд автомобільного транспорту дорожнього господарства землі промисловості. Державний акт на право постійного користування на землю, виданий Жовтоводською міською радою народних депутатів нуль сьомого нуль третього дев'яносто сьомого року, вважати таким, що втратив чинності. Управлінню житлово-комунального господарства підготувати проект договору оренди земельної ділянки Зазначено в пункті два даного рішення. Приватному акціонерному товариству А Т П одинадцять двісті десять укласти договір, замовити державну реєстрацію. От, після реєстрації іншого речового права на нерухоме майно звернутися до Жовтоводської Д П І Головного управління Д П С Дніпропетровської області для постановки на облік, своєчасно сплачувати плату за користування земельною ділянкою, використовувати її за цільовим призначенням, утримувати наділену земельну ділянку та прилеглу до них територію згідно правил утримання території міста Жовті Води в належному санітарному стані, порекомендувати укласти договір на вивезення сміття, надати копію витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію прав та обтяжень до управління Ж К Х, попередити приватне акціонерне товариство А Т П одинадцять двісті десять, якому передано земельну ділянку в оренду, що невиконання пунктів чотири один, чотири один та чотири п'ять тягне за собою притягнення до адміністративної відповідальності, приватному підприємству П П «Антал», фізичним особам Сумському В'ячеславу Андрійовичу та Рябошапці Володимиру Володимировичу звернутися до Жовтоводської міської ради з заявами про передачу йому власність або оренду земельної ділянки, на яких розташоване майно, що належить їм на праві власності.
Які є питання? У вас є питання, да, я так розумію?
У нас питання, да. Мгм.
Ну, давайте.
Можна?
Да, да.
А, Хотілося б добрий день всім, доброго ранку. Ем, Я власник е, території е, під'їзна один Д е, і знаходжусь не території, а об'єкту один Д е, на під'їзній. І е, хвилює питання в зв'язку з виділенням цих е, земельних ділянок, е, з- е, залишення під'їзду до е, будівлі один Д, ну, тобто там чотири об'єкта підряд, одна, е, одна будівля.
Алло.
А як це буде виконано, яким чином будуть регулюватися відносини, е, щоб залишити під'їзд саме до боксів, е, які знаходяться у власності.
Я, я на комісії, на втором этаже.
Тому що на е, плані ми роздивлялися, дорога, яка була залишена, показана на той момент, коли я питала в землересурсах, то дорога була залишена лише е, в сторону м, об'єктів е, Усова, Анталда, і е, вона йшла з задньої сторони е, боксів.
Антон, да.
Е, Тобто проїзда до ем, боксів е, нашої, з нашої сторони немає е, на плані. Ну, во всякому случае, не було тиждень тому.
Скажіть мені, будь ласка, ви зараз зазначили про те, що буде обмежений. В яким, на що ви посилаєтесь, чим це передбачено і які ви можете надати якісь чи документи, чи що?
У мене є право власності на приміщення один Д.
Ні, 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 ви не зрозумієте, що обмежують доступ до вашого майна.
Я не кажу зараз, що обмежить. Я хочу дізнатися, яким чином буде забезпечено для мене.
Законним чином. Ніде, ніде не передбачено обмеження. Воно нічим і ніким не передбачено. Раніше у вас був доступ?
Да.
Чим зараз міняється те, що зараз відбувається реорганізація на тих приміщеннях, які зараз у нас розглядаються? У вас є докази, які що підтверджують, що новими якимись власниками буде щось обмежено?
Коли я,
І яким чином це буде обмежено?
я не стверджую про те, те, що це буде обмежено.
Тоді про що у нас розмова?
Коли я була в землересурсах, це було в п'ятницю, ми подивилися план, схему виділення під'їзду до боксів. Ця дорога була в сторону Антал. Під'їзда до наших боксів там не було на плані нанесено і не було ніяких позначок того, що ця, це буде залишено. А раніше?
А раніше було нанесено? Ну, раніше щось було інше?
А раніше, раніше не було цих документів. Це було,
Так не було нане... Раніше ви коли отримували, було нанесено ваш доступ, ваш під'їзд і дорога?
Там було право постійного користування.
У мене
це була
Ні.
питання.
ні.
Ні.
Ні, не було. Ну, ти...
Так а що ви зараз хочете? Ви хочете, що раніше не було, а зараз так же і залишилось, але ви хочете щось змінити?
Ну, тому що відбуваються зміни, тому я я хочу, я хочу
Так вони можуть постійно.
Все, до свидания, все.
дізнатися, як вони будуть відбуватися.
Сейчас, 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 сейчас.
Ми ж не встигнемо голосувати.
Сейчас.
У мене ще питання до вас. Можливо, дивіться,
Да.
Да, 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 давайте.
я просто хочу вияснити ситуацію. Я так зрозумів, що йде дорога, виділяється зараз
Да. Да, да.
Ні-ні-ні, не виділяється, там була дорога.
даними рішеннями. Ні, ну я маю на увазі, є дорога, яка
Вона була.
Не може виділятися.
йде до Антала. А до вашої земельної ділянки вона, і ця дорога що, вона виділяється саме
Антал, да.
Та вона не виділяється дорога.
Усову?
Вона,
Чи вона залишається...
Ні, вона не може
вона була тут.
Та дорога не може виділятися.
Ні, вона залишається, я е, хочу вияснити для себе, вона залишається поза межами Усова ділянки і вашої, так?
Да, да.
Дорога в спільному користуванні чи як?
Просто дорога. Вона в спільному користуванні, очевидно, була, ну я хочу дізнатися, в якому вона користуванні.
Ну, а ця дорога межує з вашою земельною ділянкою?
Ні, нема.
Да, вона підходить до...
Ну, тобто, а чому буде обмеження? Дивіться, якщо ця дорога межує з вашою земельною ділянкою, тобто з боку вашої земельної ділянки не буде ніяких препятствий виїхати на цю дорогу, яка є нічийною, ну, у загального користування.
Ну, давайте ну,
Ну, вона, да, вона була нічийною, а зараз як це буде виглядати?
Зрозуміло це? Я хочу сказати, ну, просто суть питання, ніхто не хоче вас обмежити, щоб ви не мали доступу. Я ще раз для себе виясняю. Є дорога в загальному користуванні, вона повертається, ви кажете, десь там на, на схемах, повертається в сторону Усова, А якщо ця дорога межує прямо з вашими земельними
Да, да.
Це, це не ця дорога.
ділянками? Не ця дорога?
Ні, це не ця дорога. Е, та дорога, що йде на Антал, е, вона не доходить, вона йде перед, е, перед е, адміністративним зданням Усова.
Ні, а оця, оця...
А та, що до нас йде, вона одним тільки е, е, йде до одного боксу під'їзд і все. А все інше було просто на- всіми іншими власниками насипана і підготовлена собі дорога під'їзду до боксу.
Тобто з ваших інших боксів не буде виїзду до цієї дороги?
Більше не принесли ще.
Там вчора тільки так.
Ні, там, там воно там.
І в мене земляна, земляна ділянка оформлена тільки перед боксом, і, е, тому заїзду за боксами зі сторони Усова не може бути.
Іщенко пише, що вопросу не буде.
Які
Можна тут показати?
Ви давали їм цей лист?
документи?
Вони знаходяться ось всередині.
Оренда, оренда тільки у Погоджена оренда, а
Цього немає. Оце вони, так? Да?
Ні, от і в Білецьку оформлено, а там ні.
Це можна тільки. Оце вони?
Скажіть, будь ласка,
Оце вони заштриховано?
Оце всередині,
земельна
І в мене теж
так.
ділянка і оренда у вас оформлена?
А дорога це загального користування у Усова
оформлені, да, з дві
Ні, я питаю,
людини
тисячі восьмого року.
тому що дуже
на цю земельну
Ні, ні,
багато тих, у
ділянку.
все,
А вони їздили
кого не оформлено.
все оформлено, оцю додаткову угоду ще отримала
по цьому, по іншим.
Ну і ви
раніше.
Оце територія Іщенка, так?
оформили, нема, не було ніяких обмежень, ну в чому питання
Можна оце територію.
Да? А як вони
тоді? Я не
Чуєш?
їм виділили?
розумію.
Так зараз Іщенко оформить землю, потім продасть її, блядь, вместе з тим.
Можна сервітут оформити, якщо їм не дадуть доступ, але ж у нас є лист, що вони не будуть
Він має право.
Вони потім звернуться за оформленням
Та я понимаю, ну так надо їх
що вони не будуть
сервітуту.
отделить якось, ну у людей є право власності.
препятствувати.
Спасибо, до свидания.
Е,
Так ми ділимо.
Подождіть.
хвилинку, хвилинку, Анатолій.
Заключи договор.
Дайте, будь ласка, повідомте присутнім.
Да, я ще скажу.
Давайте, вам слово, а потім ми.
У нас є лист від А Т П одинадцять двісті десять, що вони не будуть перешкоджати вільному доступу до об'єкта.
Я сфоткаю, я верну.
Тобто ми вам цей лист дамо копію тільки.
Цепований.
Інше питання, якщо у вас виникнуть якісь питання, коли виникне питання, що вони вам не надаватимуть проїзду, це не приватна власність, це комунальна власність, тому що вона буде в оренді і в А Т П, і у вас.
Все, я прочитаю.
Тоді ви звертаєтеся, якщо ви не доходите до консенсусу, до міської ради на розроблення технічної документації щодо оформлення сервітуту, або платного, або безоплатного, це вже вирішиться комісійно.
Іменно де той план,
Тобто розробляється документація, і вона називається «Право проходу чи проїзду до власного нерухомого майна». Робиться технічка, і е, сервітут робиться, і вони офіційно, якщо не дойдуть до консенсусу. Але є лист, люди, я, я так розумію, що вони його підписували ж не просто так. Ну, ми написали, бо я сказала, є така проблема, вона каже, нас, ми вже з ними балакали, собиралися. І мені те саме, коли я перед цим розмовляла, мені сказали, що всі питання з вами собиралися і говорили.
Ні,
Ні разу.
З вами собирались?
ні, не собиралася.
Ну,
А ви знаєте, що є такий лист?
Ні, я в п'ятницю була останнього разу у Єлени Вікторівни, то його ще не було.
я тільки так вчора принесли. Да, була.
Ну, зрозуміло.
Ми дивилися план схему.
Зараз ось є такий лист. Дайте ознайомитись людям.
Ну, це зараз він є, в п'ятницю не було.
Людям. Ні, ну це ми говоримо, у нас зараз комісія відбувається.
Ну тут А Т П пише, що не буде ніяких препятствий.
Може, прийдеться копію.
Іщенко брехун.
Добре.
Ну, вже ж сказали шлях рішення.
Ну, є шлях рішення. Якщо він буде обмежувати доступ,
Що, що ми повинні зараз зробити?
Є, є.
Ну хорошо, за, якщо зараз є
До цього ж ніхто не
Що ми зараз маємо
Іщенко, а що ми будемо писати?
сто процентів.
зробити? От Іщенко брехун, що ми маємо зробити?
Він же до цього скільки років користувалися, ніхто не обмежував вже.
Ну, конечно.
Колеги, давайте зупинимося. У вас є ще питання?
Давно було.
Ні, на даний момент не, ні, якщо є цей лист і це є юридично підтверджено, що вони не будуть перешкоджати, якщо це буде працювати, то немає питань.
Яка це мойка? Ну,
Ну, наразі ми не вбачаємо ніхто, що у вас є якісь штучні
Криворусь.
Перепони.
перепони для того, щоб ми, наприклад, там зняли дане питання з розгляду. Якщо у вас будуть штучні перепони стосовно доступу до вашого, то Олена Віктор... Вікторівна вам озвучила, яким чином ми будемо виходити з даної ситуації.
Добре, немає питань зараз.
Механізм реалізації. Все.
Тому що нам в п'ятницю на момент, коли я була, то цього листа не було.
Ну це зрозуміло, ми зрозуміли, що у вас інформації не було.
Ну, в п'ятницю не було, да, сьогодні є перед засіданням,
Поліцію можете викликати.
Угу.
тому дякую.
Да, дякую.
І не можна? Не можна поліцію.
Ні, вам спочатку треба для того ж їм звертатися до управління Ж К Х.
Ні, якщо не свої.
А вже управління
До побачення.
До
Фіксуйте все
До побачення.
побачення.
відео, якщо вас не пускають.
До побачення. Добре. Ні, все поки нормально, дякую.
Колеги, є ще якісь питання? Ну, я розумію, що були. Ми вислухали, почули, є відповідь.
Та нема питань.
Процес оформлення йде, і якщо реально будуть проблеми, напишуть заяву на міського голову, там, да, управління Ж К Х, і будемо розробляти документацію, надавати дозвіл. В будь-якому випадку у них є там власне нерухоме майно і доступ ми.
Договора оренди.
Ну, договора оренди, у них все оформлено, тому які питання тут?
Оформлені, вони платять, питань нема зовсім ніяких.
Буде, буде проблема штучна, будемо її вирішувати. Є якісь ще питання стосовно цього даного? Якщо немає, давайте приступимо до голосування. У нас дев'ята година вже сесія. Голосуємо.
Гончар.
За.
Малоук.
За.
Кармазін. За. Буренко.
За.
Затинацький Валерій. Затинацький Ігор.
За.
Кузьмінська. Хавренко. Ховрак.
Утримався.
Голосуємо всі. Вісім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Так, що у нас вісім за, рішення прийнято. На цьому засідання нашої комісії завершено.